У Львові представники С Б У розповіли про те, що Р Ф готує нову масштабну диверсію у Білорусі з метою втягнути їх у війну проти України.
А саме під чужим прапором на стратегічному об'єкті в Білорусі на нафтопереробному заводі Мозирському хочуть створити диверсію. За наявними даними, підготовка готується військовослужбовцями групи кадрових офіцерів Збройних сил Російської Федерації та спецпризначенців. Їх, як вдалося встановити, відправили на території Білорусі під виглядом вагнерівців. Саме ця Д Р Г має на меті вчинити провокацію на нафтопереробному заводі та звинуватити в цьому диверсійно-розвідувальну групу нібито українців.
Цю інформацію працівники С Б У дізналися з кількох джерел, зокрема і зі свідчень полоненого військовослужбовця Збройних сил Р Ф. Також прозвітували і про успіхи спецпризначенців Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України, які лише за минулий тиждень знищили чималу кількість ворожої техніки.
До переліку входять надзвичайно потужна важка вогнеметна система, п'ятнадцять танків різної модифікації, зенітно-ракетний комплекс «Оса», комплекс відеоспостереження «Муром», вісім артилерійських систем та дві реактивні системи залпового вогню. Також було знищено дві системи протиповітряної оборони, три системи радіоелектронної боротьби, більше сорока одиниць, більше сорока одиниць автомобільної та бронетехніки.
Розповіли і про те, що засудили наркоторговців, які намагалися через Львівщину перемістити понад одну тонну героїну до країн Є С. Нагадаємо, що усіх учасників злочинної групи затримали в ході спецоперації. Наголосили і на тому, що й досі продовжують виявляти осіб, що сприяють ухилянтам.
Зокрема, на Львівщині був затриманий сорокачотирьохрічний мешканець регіону, який раніше займався адвокатською діяльністю, але змінив свій профіль і допомагав вже потенційним втікачам виїхати за кордон. Такі свої послуги він оцінював в чотири тисячі двісті доларів США. За ці кошти він обіцяв, що допоможе втікачам під виглядом учасників благодійної або громадської організації виїхати за межі держави.
Наразі тривають слідчі дії. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.